Дорогі друзі, сьогодні вирішила зробити картопляники з капустою. Я перетушила капусту, підготовила, а зараз помила картоплю, почищу і зроблю пюре. Я відважила десь приблизно 500, ну, може, чуть більше грамів картоплі, тому що ще кожух зніметься, і буду відварювати. Відварила картоплю, пом'яла, добавила вершкового масла десь грам 30 і молока пару ложечок, може, півстаканчика. Зробила м'ячкою, пом'яла картоплю. От я люблю, щоб воно було таке пюре, бачите, як досолила, щоб хоч сам бери їж. Зараз зіб'ю яйце. От. А потім добавлю сюди 3 десь столових ложки, 3 столових ложки борошна просіяного і замішу тісто. Замісили, зробили тісто, воно повинно бути не тугим. Бачите, таке, головне не переборщити з борошном. Борошно я окремо положила в тарілочку і руки натираю, щоб не прилипало до рук борошна, коли я буду формувати кульки. Сформувала кульки, розплескала їх. От я як приклад вам показую, які в мене заготовки. Потім я ложу на них капусту і формую картопляники. Ну, це все сухими руками з борошном. Значить, в мене сьогодні картопляники з капустою. Капуста у мене квашена. Це, будемо так говорити, не зовсім моя капуста, але не зовсім мій рецепт. Я люблю капусту свіжу і квашену. Але ми зробили квашену капусту, мені вона, ну, щось не дуже сподобалось. Я вирішила перетушити, а свіжої не було. Я додала сюди консервований перчик, я сюди додала, пережарила цибульку, морковку і буде отака начинка. Тепер доліплю картопляники і піду на петельню, до петельні смажити їх. Картопляники смажаться на петельні. Я взяла стару добру чугунну пательню, вона мені дуже подобається, особливо коли я смажу картоплю. Ну, не виходить на інших пательнях такою смачною. Також вона дуже зручна для смаження картопляників. Частина картопляників уже готова.
Ось такі вони симпатичні, симпатичні. Картопляники попробували, вийшли смачні, ніжні. От я розламала один, щоб показати, бачите, яке тонке тісто і пахучі, пахучі дуже. Якраз мені хватило і капусточки, і тіста, нічого не залишилось. Тож раджу приготувати. А хочу сказати, що мені прийшлось додати ще трошки борошна. Я говорила 3 ложки, ну, десь повних 4 з гіркою або 5. Це залежить від того, настільки велике було яйце, і, можливо, я трошки більше молочка дала. Тож, готовте, смакуйте, будьте здоровенькі, діліться рецептами, чекаю, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь. Ще раз будьте здорові!